Усім привіт, бажаю міцного десантного здоров'я. На еф ем Галичина проект «Без броні». Мене звати Андрій Жолоб. І ми сьогодні слухаємо, чуємо і аналізуємо нову історію. Ще один прекрасний гість і ще одне переживання м- військових подій і поствійськових подій по-своєму. Отож, у мене сьогодні в гостях Андрій. Андрій, розкажи, будь ласка, про себе, представся і почнемо розмову.
Доброго дня, мене звати Андрій Лібич, я учасник бойових дій. Брав участь у російсько-українській війні, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого періодами, потім під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в двадцять другому році, двадцять третьому році, і звільнений внаслідок поранення. Зараз перебуваю тут у Львові. Працюю з ветеранами, надаю їм психологічну допомогу.
Ти кажеш, перебуваю у Львові, а звідки ти родом сам?
Ну, теж зі Львова, просто маю на увазі, що вже, вже тут.
Я зрозумів. Е, скажи, будь ласка, до чотирнадцятого року ти взагалі проходив строкову службу? Який в тебе досвід служби в армії? Як ти взагалі туди потрапив в чотирнадцятому році?
Ні, я не проходив строкову службу. Я навчався в університеті імені Івана Франка на історичному факультеті. Я брав участь в громадській діяльності, був в спілці української молоді в Україні.
Тобто ти така неспокійна душа був, так?
Та, це виховницька організація, вона покликана виховувати молодь на християнських та патріотичних ідеалах. А також був в організації «Патріот України», це націоналістична, вже така більш організація, навіть парамілітарна була. Ми там проводили вишколи різні, трошки бігали. Ми десь, ну, підозрювали, що неспокійне майбутнє нас чекає. Брав участь в різних акціях завжди протесту, там, проти Табачника, коли там було проти закону Ківалова, Колісніченка. Зрештою, логічно, це мене привело на Революцію Гідності, в якій я брав участь, а пізніше і, ну, на фронт.
То ти, ти добровольцем був?
Я добровольцем пішов, так. І перший досвід – це, власне, літку дві тисячі чотирнадцятого ми взагалі поїхали групою осіб, майданівців, це сотня Лева. Ми просто прибилися там до наших воїнів, ми, ну, так от домовилися і воювали там. Та, потім брали участь в звільненні Слов'янська.
Ти пам'ятаєш оці перші моменти, коли ви, власне, долучилися до, здавалось би, вже там кадрових військових, таких серйозніших пацанів, які професійні військові? Як ви налаштовувалися на ту військову тему? Ви добровольці, які, по суті, не мали ні постачання нормального, ні одягу згрубша, всі були, як це кажуть, по-махновськи, петлюрівськи, хто який знайшов камуфляж, такий і вдягнув. Як ви налаштовувалися на ту спільну тему? Пригадуєш оті навчання, оцей весь процес?
Це було так, що наші товариші, які були там в вісімдесятій бригаді, там, скажімо, інших підрозділах, ми до них долучилися. Перша група осіб перша поїхала з Майдану, там, може, з кільканадцять чи двадцять осіб. От. Потім ми їм приїхали на ротацію. Тобто у нас було насправді, тобто на одного виходив один, на двох виходив один автомат. Там вже на місці ми щось подіставали, якісь ці мухи, там, гранати, там ще щось. <laughs> От, десь військові чимось ділилися. Ну, ми були їхнім підсиленням, та ми приїхали такі мотивовані, ми хоч і не були на службі в армії, але ми сильні духом були, і ми десь їм навіть додавали цього духу. Все ж армія була основою, тобто дехто говорить, що у нас там армії не було в чотирнадцятому році. Вона не була, звісно, така, як зараз. Були проблеми страшні, але була армія, були солдати, які стояли, воювали. Ми поруч з ними стали, і ми були їм дійсно вагомою підтримкою. Вони там покладались на раз, не раз піти на якусь позицію, заступити, прикрити там. Включалися вже по ходу дії. Досвіду набирали вже по ходу.
Як з субординацією було, от розумінням того, що тобою командують, якщо в тебе не було до того звички, там, скажімо, роботи в мілітарній, парамілітарній організації, ну окей, в тебе сум був, а якщо в інших того не було, як добровольці тоді звикали до того, що тепер мною командують?
Там справа в тому, що у нас була побудована така співпраця, що ми приїхали командою, ми вже були організовані в сотню на Майдані. У нас була своя теж структура. І у нас співпраця відбувалася, ну, тобто наш командир там був, який е, спілкувався з командирами військовими. І ми планували, там, вирішували якісь завдання.
Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Сьогодні з Андрієм Лібичем ми говоримо, власне, про його бойовий шлях, зокрема про те, як, починаючи з Майданівської сотні, з участі в АТО і потім вже участі в повномасштабній, перейти до роботи військового психолога. Як правильно поєднати ці всі складові собі на користь і хлопцям на користь. Підписуйся на канал «Без броні» в YouTube, коментуй, лайкай і будь завжди в курсі, хто ж наступним з гостей приєднається до мене за цим круглим столом. Зустрінемось. Скільки часу ти перебував е, на війні, коли вона ще називалася АТО?
Ну, кажу, це, це от перший такий етап, це період був, це просто там червень-липень, це в чотирнадцятому році. Потім я повернувся до Львова, я ще продовжив навчання в університеті. Потім ці мінські угоди були для мене тоді незрозуміло було, чим завершиться все. Йшло наче до якогось договорняка чи що.
Зрештою, я по закінченню університету включився повністю, так вже поїхав більше як на два роки. Це вже влітку дві тисячі п'ятнадцятого я вступив тоді в восьмий окремий батальйон «Арата», це ще добровольчого українського корпусу, а згодом він став в складі Української добровольчої армії під командуванням Дмитра Яроша. Командир батальйону був Андрій Гергар Червень, на жаль, вже покійний, от він помер від раку. Більше двох з половиною років я був там. Ми виконували бойові завдання вже на Маріупольському напрямку. Це Широкине, Водяне, там інші населені пункти, Пищевик, там інші. Також тривалий час я виконував таку роботу на базі, окрім участі бойових виїздів, я працював і в штабі батальйону згодом, працював з особовим складом.
Тут, по суті, можна сказати, що ти все-таки по якійсь мінімальній кар'єрній драбині в армії рухався.
Ну, це добровольче.
Добровольча, але драбина та.
Та, у нас це було так по-козацьки. Ми все-таки успадковували такий устрій Української повстанської армії. От, ми відповідним чином зверталися один до одного, там, друже, подругу, незалежно там, друже командира. Та. Всі були побратимами, цей дух побратимства панував. І всі були так чи інакше ідейними людьми. Це дуже сильно мотивувало кожного, тому що навіть якщо ти е, десь щось не, не зумів, ти дивився на побратима, і його сила додавала тобі сили.
Скажи, будь ласка, а вже повномасштабна, ти вже в повномасштабну ішов людиною, яка мала певний свій досвід. Куди ти відразу потрапив і е, яка в тебе посада була?
А, та, ми е, очікували повномасштабного вторгнення, власне, всі бійці от, підрозділу «Арата», ми збиралися ще перед тим навіть, е, спілкувалися, з, як ми будемо діяти. Була певна домовленість з Збройними силами України, що ми вступимо в війну, нас десь відправлять там під управління якоїсь бригади чи м, якогось виду, там, не знаю, здається, з силами спеціальних операцій спочатку розмовляли. Там е, перші дні оцього масштабного вторгнення вони нанесли великі удари сильні, і там все було дуже так. Наша відправка на, на фронт, так би мовити, затрималася. Я тоді просто, е, нас група осіб, семеро людей нас було, ми підійшли до комбата, там Марадона на той час сказали, що ми їдемо на Київ, там на Київ атакують, нам це боліло сильно. Ми вирішили не чекати наказів, там, коли нам відправляти з підрозділом. Ми отак групою осіб поїхали на Київ.
Якимсь автобусом, який там перевозив щось, ми знайшли його, і він ще їхав якось на цей Київ, ми не знали, там до Києва вже війська підходили, а ми кажемо, їдемо. Поїхали <laughs> тим автобусом, приїхали. Там в Києві ми зв'язалися з товаришем, потрапили в батальйон «Свобода». Добровольчий тоді він як підпорядкування сто дванадцятої бригади тероборони був. І ми вирушили зразу на лівий берег, це був Бориспільський район, це Баришівка, Баришівська громада. Ну, там москалі, вони так розтягнулися от по тій траці від Нової Басані до Перемоги, там такий виступ був. І вони потрохи там пробиралися по боках, вони там заходили Лук'янівка, Лукаші, і ми туди от зайшли, там ми їх, їм не давали далі просуватися. Потім такі певні рейди робили, ми самі до тої траси виходили, там розвідку проводили. А більше така діяльність була. Зрештою, потім потрапили в Ірпінь, на вже кінець, напевно, битви це за Ірпінь. І пізніше ми, коли відстояли Ірпінь, вже вступили в Гостомель, вони почали вже відступати, тікати, по суті, з Київщини. Як це жест доброї волі <laughs> робити, да? Ось. А потім батальйон пішов в Нацгвардію, ну, вони там пішли в Нацгвардію, і я в той час все-таки зв'язався з Карпатською Січчю. А вони тримали оборону на Ізюмському напрямку. Що для себе вирішив поїхати туди. І там ми ще з двома побратимами поїхали, власне, в Карпатську Січ.
А пригадуєш, коли ти вже от в процесі своєї військової роботи, пригадуєш той день, коли поранення в тебе сталося?
Так, це я вже був в Карпатській Січі, ми ввійшли в склад Збройних сил України як сорок дев'ятий окремий стрілецький батальйон сухопутних військ. І ми перше були під Ізюмом, Вірнопілля, тримали оборону Вірнопілля. Там багато було активних боїв, ми багато атак відбивали російських наступів.
Ти на якій був посаді? Ти був стрілець, ти був кулеметник?
Я перше був стрілець, потім я був командир відділення. От, і останній час, власне, був командир відділення перед тим пораненням. Ну, а фактично, ще тимчасово взводом керував, тому що не було тоді.
Окей, то повернемося до самого от поранення, як воно в тебе відбулося. У цей момент, бо кожен сприймається по-своєму. Для когось це багато світла, для когось багато темряви. Як воно в тебе сприймалося?
Це було так, що ми тоді наступали, відбувалася, славнозвісна Харківська операція, ми зайшли в Ізюм, ну там, звісно, що хлопці там північніше вирішальну роль зіграли, там вісімдесята бригада, там двадцять п'ята, інші. Ми з півдня якби заходили, зайшли в Ізюм, потім далі просувалися вже за Оскіл, туди далі на Лиман. А це першого жовтня ми були в Іванівці, це Ну, орієнтовно поблизу Лимана, та? І ми, там двадцять п'ятка південніше заходила в Ямполівку, вони зайшли, а нам сказали зайти в Терне село. І ми зайшли в Терне. І там у нас був бій, ми штурмували, вибивали москалів з Тернів. Під час бою, ну там стрілецький було, я отримав кульове поранення наскрізне в таз. І Терни ми таки взяли, вибили москалів, ну це вже мене евакуювали, хлопці там вже закріплювалися, завершували. От. І я після того проходив лікування, реабілітацію. Все ж прагнув вернутися на службу, хоч зразу хотіли мене звільняти. Таки вернувся наступного року, вже в кінці червня. На початку липня я вже прибув знову на, на службу у двадцять третьому році. Але ну, ті ознаки, проблеми з здоров'ям все-таки здавалися в знаки, мені важко було нести службу, там в мене порушення серйозні. І, ну, попри то, я ще побув кілька місяців там з побратимами, щось, може, їм та й поміг. Ну, я вже, звісно, що по окопах не бігав, я там був в Тернах, але на К С П роти там виконував роботу більше, я вже був як радіотелефоніст. І...
Скажи, от зараз час вже пройшов, як в тебе зараз сприйняття? М-м, тебе ще тягне назад повернутися?
Та, тягне.
Абсолютно то саме тобі теж відповім. Це, напевно, такий наркотик, який нас не скоро відпустить. А перейдемо до того, що ти все-таки зараз є демобілізований, так?
Так.
А, ти є виключений з, з, з лав З С У. Зараз ти є на посаді психолога Центру надання допомоги учасникам бойових дій, оскільки ти і психологічну освіту свого часу отримав. В нас загалом зараз по Україні є дуже велика проблема в кількості розуміючих військових психологів, а зокрема психологів чоловічої статі, бо не будемо зараз роздувати ніяких сексизмів, але все-таки ветерани аж просяться до того, щоб прийти до психолога військового ветерана чоловічої статі, щоб повністю довіритися і виговоритися. Я страшно поважаю всіх наших дівчат-психологів, але от часто чую цей запит від хлопців, від ветеранів. В чому от, власне, така суть? Не довіряють, що жінка може виконати важливу роботу, як ти думаєш?
Та я б, у нас же ж є і жінки-психологи, які теж ветеранки, тобто я...
Є, власне.
Тобто, ну, скоріше, ветеран, коли він чує, що жінка ветеран, це вже інша справа. А коли просто жінка, то, може, він сприймає цивільна жінка і, можливо, не зна, не знатиме, не орієнтуватиметься всі, так би мовити, специфіці.
Ти зараз, от, зокрема, займаєшся тим, щоби пояснювати різним верствам населення, там, зокрема, поліції, представникам офісів і так далі, як спілкуватися з ветеранами. От просто зараз можеш сказати, що є основні пункти того, як спілкуватися з ветеранами? Є якісь певні точки дотику, які є простіші, і чи є якісь точки тригерні, які, власне, в розмові з ветеранами краще не рухати? Як правильно все-таки з ветеранами говорити?
Ну, правильно, найперше пам'ятати, що ветеран така ж сама людина, особистість, незалежно від статусу, і взагалі має бути певна етика спілкування як між людьми. Краще не чіпати, звісно, дражливих якихось таких тем, як на зразок. Часто можна почути фрази там «а коли то все закінчиться?», або «чи ти там вбивав?», або «кому та війна була потрібна?», чи щось на зразок цього. Це зразу тригерить, сам, самому доводилось чути, зразу спрацьовує <laughs> реакція, хочеться, ну, реагувати відповідно жорстко, тому що ну, ветеран – це людина, яка пішла, вона віддала певний період свого життя, здоров'я, його побратими хтось віддав життя, так, щоб захистити Україну, щоб ми були незалежною державою. І коли чуєш певні такі фрази різні навколо, вони дуже створюють такі, пробуджують агресію. Тому пам'ятайте про вклад ветеранів, та, і розумійте, що вони присвятили себе захисту батьківщини, і треба кожному робити щось для захисту батьківщини. Якщо ви ще не військо, то допомагати війську. Якщо вам прийшла повістка, то йти в військо, а не ховатися. Це найбільш тригерні штуки, насправді.
Скажи мені, ти коли перший раз от тоді з Майдану їхав в напрямку військових дій, що було твоїм найбільшим страхом? Бо це, напевно, ті, хто ховаються від війська, це вони ховаються від невідомості. Бо коли я їхав у військо, ну, в мене теж був свій певний страх, я собі уявляв всяких драконів і гідр, а коли я туди прийшов, прибув, все виявилося значно простіше. Що було твоїм найбільшим страхом, а, і як ти з ним справився?
Щось важко пригадати. Та більше якісь страхи були, можливо, з чимось не справитися або підвести там когось в, в побратима там в роботі, там, та, можливо, там що. Якогось такого, ну, звісно, що коли тебе обстрілюють і там прилетить по тобі, ну, страх, він присутній, звісно. Потрібно просто опановувати його. Головне, щоб цей страх не переходив в паніку.
О, от твій рецепт, як правильно справитися з тим страхом, як тобі здається?
Як правильно справитись? Треба бути зосередженим на справі. Зокрема, ти робиш якусь справу, на цьому зосереджуватися. Мати загострену пильність, увагу і відключати якісь зайві скажімо, почуття. Ну, якісь фактори, та, які викликають там почуття, відповідно. Бо страх – це ж період, який присутній до чогось. От до бою він може бути присутній. Та. А під час бою ти вже просто інстинктивно дієш, можна сказати. А, тому цей важливий момент, ну, мені, мені силу завжди давало. Я, по-перше, віруюча людина, я християнин, і я завжди вірив в Бога. Це моя сила була. І я націоналіст, і це теж те, що мені давало силу. Усвідомлення того, що я продовжую справу націоналістів, всіх борців попередніх поколінь. І також, коли я бачив побратимів теж, які відважно робили свою справу, це теж мені додавало сили. І попри те, що там бувало страшно якісь моменти, ти переборюєш це, ти йдеш вперед, головне рухатись вперед. Тобто пам'ятати, що відрізняє просто боягуза і сміливого. Сміливий почуває страх, але йде вперед, переборює, а боягуз тікає, ховається. Все.
Мене ще, знаєш, що дуже лякало особисто, коли мало того, що боягуз ховався, він ще роздував оцей панічний настрій серед всіх інших, щоб вони теж зайшли в той самий стан і його підтримали.
Це найгірше, це те, що можна чути зараз в суспільстві, коли там виступають проти мобілізації. Тобто людина сама уникає, ухиляється всіляко, ховається. Але що ж вона починає це розносити, починає, ну, смердіти, <laughs> можна сказати, в соцмережах, усюди. І це найгірше, це підриває моральний дух нації взагалі. От.
Ну, я тепер можу лише додати, май свій правильний соцмережний запах, стався до себе відповідально, будь сміливим і дотримуйся отих всіх рецептів, про які сьогодні розповідав Андрій Лібич. Мене звати Андрій Жолоб. Сьогодні два Андрії поговорили про дуже важливу тему. еф ем Галичина, проект «Без броні». Наступного тижня чекає тебе вже з новим гостем, з новою історією, з новою розповіддю і з новими емоціями. Долучайся.